Все, хлопці, ми у кільці, там снайпери, там Беркут.
А там ж позаду люди.
У мене там мама.
А у мене дівчина.
А у мене сестрички і тато. Так що, братики, нема куди нам відступати.
Та що ж це діється? Світ перевернувся, свої в свої стріляють.
Груди! Відкрийте йому груди! Швидше, швидше!
Там рана глибока від кулі, кров витікає, потрібні бінти, біжи швидше!
Мені не болить. Я живий. Не болить. Мамо, я живий. Я хочу жити.
Я вкотре згадую той день, як на майдані я стояла, під найсумнішу із пісень героїв ангелів зустрічала. Ці труни качами пливли на дужих плечах побратимів. У небо вічне душі йшли непереможні, незборимі. А з мікрофона долина. Це воїн сотні, воїн сотні. Дивлюся в небо, дивина. Там, недосяжно благородні, кружляють сотні голубів, мов тих качат обняти хочуть, підняти душі в голубінь, бо в тіл уже закриті очі. Небесна сотня. Небесна сотня! Людоньки! Із серця вирвалось вулканом. Небесна сотня йде в віки. Так несподівано, нежданно цей образ крила розпростер, злетів над водами Тисини. І знає цілий світ тепер. Небесна сотня в Україні. Та краще б світ того не знав, та краще б світ повік не бачив, як воїн ангелом ставав, як по Тисині плинуть качі. Архангел воїнів прийма, вже святим у небі тісно. Не проливаймо ж кров дарма, дай, Боже, миру нині й прісно.
Чи чуєш, брате? Україна плаче, увесь майдан співає, пливе кача.
Та так, Устиме, вони нас не бачать, тому то плачуть, от тому то плачуть.
Сусіде, брате, і синочку, й тату, чому на небо вас пішло багато?
Тепер небесна сотня ми крилата, щоб зберігати, вас оберігати.